Сейчас по порядку ведення я хочу дать слово Коломаку Игорю Ивановичу. Пожалуйста, Игорь Иванович.
Якось, як на трибуні, як і в радянські часи, хотілося б якось відкрито, отак вийти, мікрофон. Не дуже зручно, чесно кажучи. Ну, будь ласка. Будь ласка. Ми так е, поміняли формат, щоб тут не столи стояли, щоб більш-менш схоже на європейський стиль спілкування. Ну, хочу подякувати вам, що ви перше, по-перше, сюди прийшли. Ну, представлений тут бізнес і малий, і великий. А також хотілося б подякувати Сергію Володимировичу за таку підтримку моєї ініціативи. Хоча він дуже ризикує, як міський голова, як міський голова отримати критику на свою адресу, бо він, в принципі, не так вже багато працює на, міськ... на посаді міського голови, але вже до нього є претензії у деяких підприємців. Але хотілося б закцентувати увагу не на, не на претензіях, а не на тому, хто винен в нинішній ситуації, а в тому, ну, на тому, що робити нам. Чому виникло бажання поспілкуватися з підприємцями саме на форумі? Поспілкуватися, щоб не звідси інформація йшла, а звідти, від вас. Чому така, таке бажання виникло? Всі, і дрібний бізнес, і крупний бізнес бачать, що падає купівельна спроможність. Це говорить про те, що в місті недостатня кількість коштів. Іззовні приходить дуже мало коштів, і тому ми ці кошти ми розподіляємо між тими, хто в місті є. І тому кожен з нас недоотримує ці кошти. Міська влада зацікавлена в тому, щоб наповнити бюджет, і тому піднімає податки. А якщо з нас нічого брати, то що ми віддамо? Тому треба нам спільно прийняти рішення, де ми будемо брати кошти для нашого міста. От дивіться, я створював, коли ми створювали профспілку підприємців, ми одразу для підприємців запропонували ідею спільного інвестування. Ми запропонували, у нас там триста чоловік було в спілці, ми випустили вісник профспілковий і запропонували кожному почати інвестувати кошти в розвиток профспілки. Ну, якщо це триста чоловік, по тисячі гривень, триста, триста тисяч, можна їх вже кудись вкладати і розвивати не тільки торгівлю в місті, а виробництво. В світі є інструменти спільного інвестування, це паєві інвестиційні фонди. Так? От на цьому я хотів би акцентувати вашу увагу, щоб ми над, над цим думали. Не думали про те, яка влада погана, а ми гарні, а на, на, нам треба об'єднатися для того, аби створювати в місті виробництво. Ну, це моя ідея, можливо, ви будете зі мною не погоджуватися, але хотілося б, щоб ми думали над цим, бо кожен Дивіться, займається торгівлею на своєму, там, я візьму ринок, кожен на своєму торговельному місці займається торгівлею вже із року в рік. І що він отримав, ну, на сьогодні? Нічого, так як раніше займався торгівлею, так і далі займається. Тому я вважаю, що нам треба подумати ширше, переходити від торгівлі до об'єднання і створення спільних підприємств. Бо е, е, ну, торгівля – це перший крок в бізнесі, ну, моя думка. А вже е, виробництво – це те, що буде розвивати місто і буде залучати кошти в наше місто. Я зараз займаюся створенням об'єднання співвласників будинку і там розповідаю про те, що будинок – це спільна сумісна власність, і мешканцям будинку треба об'єднуватися навколо цієї власності. І розвивати цю власність, утримувати цю власність, і вкладати кошти в цю власність. Я думаю, що бізнесу місцевому так само треба об'єднатися навколо міста, бо комунальна власність – це наша спільна сумісна власність, тільки в межах міста. Ми є власниками цього міста. І нам про це треба думати, як наше місто буде розвиватися. Якщо ми не будемо думати, як воно буде розвиватися, то нам вже сьогодні треба думати, куди нам всім переїжджати і створювати бізнес в інших містах. Бо, як правильно мій друг Ніколай Захаров сказав, подивіться на розмір субсидій в місті. Так? Через те, що держава не повертає субсидію в місто, так, нам вимикають опалення. Через те, що нам вимикають опалення, у нас може зникнути комунальна сфера взагалі, і водопостачання у нас може зникнути, бо у нас неплатоспроможне населення. Ще одним показником того, яка у нас економіка на сьогоднішній день є, це так само розмовляв з Ніколаєм Камінським. Він каже, подивіться ситуацію з пожежною охороною. Тобто, вроді би так, ну, його це торкнулося, і він відчув, що приїжджають пожежники, нічим тушити цю пожежу. Тобто, фактично, різні сигнали говорять про те, що ну, місто наше падає в прірву. Можливо, економісти кажуть, що все добре, але по факту і по торгівлі ми можемо побачити, що насправді це не так. Я не є фахівцем в економіці, і я не є супербізнесменом, у мене як такого бізнесу, в принципі, нема. Але я бачу, що тут є люди, в яких є бізнес, і хотілося б, щоб ви стали тим, ну, механізмом, той, тим майданчиком, навколо кого, навколо кого об'єднається наше місцеве підприємство. Хотілося б, щоб ви, ну, проявили ініціативу і, ну, можливо, я романтик, але завдяки вам можна цю ситуацію в місті змінити. Дякую.